Усі ми пам'ятаємо, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України пропагандони Путіна заявляли про те, що всю авіацію України знищено, поки вони видавали бажане за дійсне. Українські пілот славно робили свою роботу, відправляючи російських окупантів додому акуратно запакованими у маленькі пакети. Так хочемо повідомити, що два ворожі пункти управління, двадцять бойових броньованих машин, десять танків, два польові склади боєприпасів та позиція самохідної артилерійської установки. Це результат роботи бомбардувальників та штурмовиків повітряних сил за добу, повідомляє командування повітряних сил З С У. другого липня авіація повітряних сил Збройних сил України працювала фактично на всіх напрямках фронту, а саме у Миколаївській, Запорізькій, Харківській, Донецькій та Луганській областях, здійснивши майже півтора десятка групових вильотів. В свою чергу хочемо повідомити про те, що З С У атакували базу і склад окупантів в Мелітополі. Очевидці повідомляють про щонайменше сімнадцять вибухів. Пропонуємо вам відео, яке розмістив у своєму акаунті Андрій Цаплієнко. Дякую за перегляд.